Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? Так, і додатково буде порада, як варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Прораховуєте на даний момент, як вам досягнути реалізації тих мрій. Ну, або переїзд, переміщення, поїздка, мандрівка. Те, про що ви мріяли і чого бажаєте. Вже давно, тривалий час в вашому житті є мрія, яку ви бажаєте реалізувати. І на даний момент ви структуруєте саме по відношенню до даного питання, як вам досягнути, як вам отримати. Ну, або вивчаєте саме дане питання. Для вас час прийшов. Певно, реалізувати, реалізувати, досягнути те, про що мрієте і чому бажаєте. Незважаючи на те, які затрати або який шлях потрібно пройти, щоб досягнути, реалізувати і здійснити дану мрію, ви налаштовані діяти. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? Те, що ви, власне, проходите трансформацію стосовно те, що заважає вам бути щасливою. Ну, або все ж таки прийшов час звернути увагу на власні справи. Якщо певний період в своєму житті ви приділяли увагу родині, і саме це було для вас пріоритетом, то на даний момент говориться саме про те, що прийшов час переглянути дану поведінку і дану позицію, і все ж таки рухатись в реалізацію і до здійснення мрій. Вас ставлять перед фактом саме цього.
Визначайте ціль. Що бажаєте досягнути, якою б дана мрія або ваше бажання не здавалося нездійсненним. Звичайно, що період невпевненості, але саме головне, що ви повинні бути налаштовані, це бажання діяти. Вам говорять саме по відношенню до вашої ситуації, яка таємниця випливе незабаром на поверхню. Таємниця в тому, що ви повинні почати все спочатку. Ви мудра, самодостатня жінка, ну або мудрий чоловік. І ви повинні подивитися саме на те, чого ви досягли, а чого ви бажаєте ще досягнути в своєму житті. І говорять саме, ви не повинні пасувати, ви не повинні іншим дозволяти, маніпулювати. Навіть те, чого ви бажаєте досягнути, як ви бажаєте жити в подальшому. Ми не будемо згадувати про минуле. Ми говоримо про те, що відбувається на даний момент і буде відбуватись в майбутньому. А в майбутньому вас ставлять перед фактом того, що ви повинні трансформуватись від родини. Ви не повинні концентруватися лише на родині. І ви не повинні боятися і бути невпевненими по відношенню до того, чого ви бажаєте досягнути. І все ж таки, вже як порадою йде до вас те, що ви мудра і самодостатня, і ви можете досягнути того, чого бажаєте, почавши все спочатку, з чистого аркушу. Як би хто не прагнув маніпулювати, а загроза говорить саме про те, що є в вашому оточенні люди, які пліткують, які заздрять, які бажають тримати вас в залежності, бажають маніпулювати вами. Ви сильні і самодостатні. Фізично і ментально ви можете пропрацювати саме той шлях, щоб здійснити і досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. Тому не звертайте увагу на ваше оточення. Єдине, що ви не повинні надавати можливості людям маніпулювати собою. Ставте перед собою цілі, рухайтесь. Це ваше завдання на даний момент, і це є саме ціллю для вас. Ті мрії, ті бажання, які ви бажаєте здійснити. Час прийшов. Дякую. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? Варіант по другому варіанту ваша сигніфікація. Ви як подарунок отримали або отримаєте зустріч з партнером або партнеркою, тобто Можливість побудувати родину, родинні стосунки. В самотності, самотнім відлюдником, відпрацювавши, пройшовши певні уроки, відпрацювавши певні кармічні завдання, ви отримуєте як подарунок за вашу працю, за те, що ви не зупинялися, за те, що ви не пасували. Можливо, навіть втрати відбувалися в вашому житті, але ви розуміли, що так повинно бути. Для того, щоб щось отримати, саме те, чого ви прагнете, те, що, чому ви радітимете, що буде наповнювати вас, ви розуміли, що ви повинні віддати. Але що саме? Зрозуміло, що ви з довірою до вищих сил рухались, діяли, жили, працювали, але в цей же ж момент і втрачали або не здобували можливості, не мали зустрічів саме з тими перспективними партнерами, партнерками, з якими могли б досягнути того, чого бажаєте. Можливо, відбулося розлучення з родиною, і ви розумієте те, що відбулося, ну або розлучення з партнеркою. Ті втрати, або та втрата, яка відбулася, дані зміни. Ви повинні пройти цей шлях. Ви повинні подолати, пропрацювати, щоб в подальшому бути щасливою. Знаходившись в стосунках з чоловіком, яким ви не відчуваєте саме того наповнення, зрозуміло, що ви проходите з кармічним партнером певний урок. От єдине, що кожен вважає, що він краще знає, що йому робити, як йому діяти, не покладаючись на те, що є певний час, якого потребує кожна із ситуацій. А поспішаючи, прискорюючи саме події і вважаючи те, що ви вірно все прорахували, але при всьому цьому, що вже план дій або ті події ситуації, які почали відбуватись в вашому житті, має певну хронологію, незважаючи от на оце, ви вважали те, що ви зможете вибудувати і досягнути бажаного результату, але не так сталося, як гадалося. Якщо певний період ви отримали позитивний результат наповнення, то в подальшому ви зрозуміли, що вам дуже важко знаходитись в стосунках з даною людиною. Це як доказ те, що ви прискорили саме ті події, які не потрібно було прискорювати, і отримали той результат, який говорить, що не потрібно брати на себе більш того, щоб лише працювати, вкладатись. Якщо в ваше життя входить партнер, то ви спілкуйтесь, взаємодійте, а не потрібно вирішувати питання за вищ...
А не потрібно вирішувати питання з точки зору того, що я краще знаю, як повинно бути в вашому житті. Так, ви знаєте, але є саме ситуації, доленосні ситуації, які вже на тонкому плані пропрацьовані. І якщо на даний момент саме вже ці події відбуваються, то вони на фізичному відбуваються вже по певній хронології, а ви вважаєте, що ні, буде саме так. Це ваше рішення, але і наслідки ви повинні приймати, і вже отримуючи певні наслідки своїх дій, ви не повинні знаходитись в подавленому стані, а повинні розуміти і з розумінням ставитись до ситуації, що це ваше рішення і ваші наслідки, наслідки ваших рішень. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню, а ви по справедливості отримаєте визнання. Тобто стосовно якоїсь ситуації ви отримаєте позитивний результат. Ви відчуєте те, що справа, якою ви займаєтесь, стосунки, в яких ви знаходитесь, от це саме те, що наповнює вас. І ви бажаєте продовжувати свій шлях. Справедливість говорить, що вищі сили, зваживши все за і проти, на даний момент підтримують вас на даному шляху, але от саме визнання, яке ви отримаєте, ви працювали, ви вкладалися в стосунки, чи це стосується реалізації, незважаючи на сферу, ви отримуєте визнання або отримаєте в подальшому завдяки власній праці. Ви чітко зрозумієте, що, наприклад, якщо це стосунки, то ваша зустріч відбудеться по справедливості, тобто кармічна, доленосна ситуація, все буде складатись якомога краще. Незадовго, у короткі терміни ви зрозумієте, що з даним партнером ви бажаєте, ну, можна говорити, що й одруження, тобто благополуччя і достатку, і все, що пов'язано послідуючому. Родина, дитина, працювати, вкладатися. Ясність розуміння саме даного факту – це і є таємницею, яка випливе незабаром на поверхню. Якщо, наприклад, поруч з вами знаходиться чоловік, з яким ви спілкуєтесь, і ви навіть не могли й подумати саме про те, що дана людина закохана і не просто закохана, а бажає будувати довгострокові стосунки саме з вами, то відбудеться прояснення стосовно взаємодії з даною людиною, і ви як отримуєте благословіння по відношенню до даної пари, до даних стосунків. З вашого боку, ви чітко зрозумієте, те, що для вас відкриється, благоприємно буде сприяти в подальшому на ваше благополуччя і достаток. Здійсняться мрії стосовно особистого життя. Те, про що ви мріяли і чого бажали, от створення родини, перспективних родинних стосунків. Якщо ви в парі, то саме будете розглядати даного партнера. Якщо даний партнер не та людина, яка бажає родинні стосунки, гніздо говорить саме про формування, то я вам скажу, що, можливо, в вашому житті з'явиться чоловік, з яким ви приймете рішення рухатись саме в стосунки. І дана людина запропонує вам саме довгострокові перспективні стосунки. І це й буде благословінням вищих сил. Період здійснення мрій, період реалізації, період очищення, період, коли все стає на свої місця стосовно особистого життя, навіть якщо тривалий час ви не знаходили відповіді, рішення стосовно даної ситуації. Ви лише повинні зрозуміти, що іноді буває повинно бути саме в той момент, в той час, коли повинно воно відбутися. А прискорити, підштовхнути, проманіпулювати. Ні, даною ситуацією вам не вдасться, тому що це доленосний момент, і вищі сили лише приймають рішення, варто вам надавати можливість будувати стосунки саме з даним партнером, чи в ваше життя прийде інший партнер, тому що з даним партнером ви, наприклад, не досягнете того, чого мрієте і що бажаєте. У вашому оточенні є жінка, яка заздрить вам стосовно особистого життя, стосовно партнерських стосунків, все, що стосується сердечних справ. В когось навіть є негативний магічний вплив. Вам говорять, що ви повинні очистити свій простір, тому що дана жінка, яка позиціонує себе подругою, створює вам гори проблем саме стосовно особистого життя. У вашій ситуації все відбудеться по справедливості.
Ви саме зможете досягнути бажаного результату. Але от хитра лиса все ж таки буде негативно впливати на ваше життя. Зрозумійте, у вас декілька варіантів. Один варіант – ви залишаєте все так, як є, і далі продовжуєте, але тоді час від часу вам потрібно очищати, вам потрібно контролювати, ну або відсікти загалом дану жінку, не спілкуватись, не взаємодіяти, контролювати. Все одно прийдеться дану ситуацію, тому що, зрозумійте, якщо дана людина заздрить саме вашому щастю в особистому житті, то, незважаючи на те, що ви її відсічете, вона може вільно впливати на ваше життя, мавши, ну, певно, ще не діліться інформацією стосовно особистого життя, щоб ваше оточення, знаєте, як говорять, щастя любить тишу. Так от і в вашій ситуації. Ну, тому що негативний вплив буде продовжуватися. Вона бажає, щоб ви не мали можливості реалізувати і реалізуватися. Загроза є, це як боротьба темряви і світла. Сила є подолати дану ситуацію, ресурси і здібності. Тому включайтеся в даний процес і загалом ви в ресурсі, щоб подолати і знайти вихід з даної ситуації. Тому саме так. Порада. Ви досягнете успіху. Єдине, що, можливо, в когось буде стояти вибір, то все ж таки розумійте, що не завжди в вашому оточенні є ті люди, які бажають вам щастя. Якщо, наприклад, попередні стосунки, декілька моментів, попередні стосунки, можливо, закінчилися для вас негативно, ви мали негативні наслідки. Говориться саме про те, що зцілення відбудеться. Ви, щоб досягнути успіху, не повинні згадувати саме про це. Або в вашому оточенні в той момент, коли ви будете будувати стосунки з одним чоловіком, інший чоловік буде вести свою гру, щоб ви не досягнули. Ви зможете, можливо, чоловік, а можливо, жінка. Тобто є людина, яка не бажає, щоб ви досягнули успіху стосовно особистого життя, щоб ви побудували довгострокові перспективні стосунки. Можливо, він мав бажання побудувати, а ви не бажаєте.
будувати саме з даним чоловіком, мати справи загалом, що стосується особистого життя. Тому він таким чином, якщо ви чоловік, то вона впливає саме негативно на ваше життя. Вищі сили говорять, що вони допоможуть вам перемогти в даній ситуації, підсвітять, підкажуть. Ви досягнете позитивного результату стосовно особистого життя, буде, досягнете успіху і перемоги. Тому, що б не відбувалось, яким би чином ваше оточення не впливало на ситуацію в вашому житті, ви повинні чітко розуміти, що є саме основні правила, саме те, чого ви повинні притримуватися для того, щоб дані люди не мали можливості маніпулювати і негативно впливати на ваше життя. Насамперед, це відсікаєте і очищаєте свій простір і не даєте можливості спостерігати і отримувати інформацію саме про те, що відбувається в вашому житті. І загалом дієте, рухаєтеся, але не афішуйте. Що б вони не робили, ви переможете по відношенню до даної ситуації. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.